А чи знаєте ви, що ви можете отримати штраф у розмірі до 500 злотих за те, що ви при собі не маєте вашого паспорту для виїзду за кордон? Не внутрішнього українського, але українського паспорту для виїзду за кордон. Отже, польське законодавство передбачає виписання, виставлення штрафу в розмірі до 500 злотих, якщо ви цього документу при собі не маєте. Якщо ви маєте альтернативно карту побиту, Дію PL mObywatel чи PESEL в формі паперовій, де написано, що у вас є статус, це не є документом, який вимагається від нас, як всіх іноземців, і це стосується громадян України, Білорусі, Казахстану, Іраку, всіх іноземців в Польщі. Чому я на це наголошую? Тому що мені попалася інформація в Фейсбуку, де мама дуже жаліється, що поліція дитині виписала штраф за те, що в нього не було паспорту. По-перше, це передбачено законодавством, і їхні дії були правомірні, це не є дискримінація і не порушення ваших прав. Я дуже прошу і звертаюся до всіх іноземців, які знаходяться на території Польщі. Якщо ви вже тут знаходитеся, будь ласка, принаймні з елементарними речами, з елементарними законами ознайомтеся. Не вимагайте, не говоріть, що вам повинні надати, що у вас є і вам не можуть. Тільки ознайомтеся, будь ласка, з польським законодавством. Ця інформація є як і українською, так і польською мовою. Ще раз наголошую, польське законодавство передбачає виписання, виставлення мандату, штрафу за брак важnego dokumentu podróży. За те, що у вас немає вашого українського паспорту для виїзду за кордон, закордонного паспорту. Якщо ви хочете вирішити цю проблему і не хочете, боїтеся дитині давати паспорт, щоб вона не загубила його раптом, то за 7,50 розв'яжіть свою проблему. Підіть до любого нотаріуса і попросіть завірити першу сторінку вашого паспорту, вашого паспорту вашої дитини. Це завжди розв'яже питання. Тоді можете показати оцей завірений документ, тому що в Польщі кожен завірений документ нотаріусом має силу таку, як оригінал.
Тоді можете показувати свою карту побиту, mObywatel. До того оцей завірений документ за згідно з оригіналом. Повірте мені, якщо ваша дитина або ви будете поводитися культурно, не будете з ними сваритися і не будете говорити, що вони вас дискримінують, у вас переглянуть документи і вас відпустять. Якщо не хочете, наголошую, дитині звлаштя давати паспорт, підіть до нотаріуса і за 7,50 розв'яжіть свою проблему. Завірте першу сторінку паспорта. Вам зроблять витяг з документу, завірений нотаріусом. І все. Користуйтесь, поширюйте, щоб якомога більше людей дізналося про те, що в разі браку такого документу, на жаль, прийдеться платити штраф. Всього найкращого!